Ну що, приїхав я для клієнта купляти Лемкіна такого, дивіться, який красень. Варіопол 7, 3 плюс 1, 100 між корпусами. З відрізними дисками. Коротше, прикольний, дуже гарний плужок, весь в оригіналі. Такий Джонік, гляньте, як завівся, зараз 1 градус. Мороз, бачите, ну такий, ночі мороз був, все біле. Ну, в общем, ми дивимося плуга, трактора потім вам покажу. В оригіналі весь плуг, нічого тут не заварене, нічого тут не намучене. Болти всі заводські стоять. Пройдуся зараз по цьому, по корпусам. Які тут є нюанси. Зразу же, отут чуть підварений, де кріплення відрізного диска, але я думаю, це не є якась велика проблема, але я показую. Отут ось тільки одне місце. Тут все ціле. По рамі, по навісному теж все ціленьке. Ось його табличка. Варіопал 7 4N100. Табличка його. Такі от проплужники, ми замінимо їх. Клієнт попросив замінити на кукурудзяні. Тобто треба тільки самі ці відвали замінити. Оці. Стоїчки не треба, бо стоїчки, бачите, довгі. Так виглядає дуже непогано плуг. Дуже непогано. Навіть я би сказав, гарно. По робочці, дивіться, тут великі такі широкі відвали і такі великі грудинки. Тобто як на Квернеланді XXL, так само тут. Долота ще в дуже доброму стані. Леміша взагалі як новенькі, тобто їх, ну, вони були замінені, їх міняли. Оці от відвали. Вони оригінальні ще лемкіновські стоять його. Оригінал Лемкен. Чуть-чуть выработка є, але вона ще така, що тут можна робити і робити на ньому, бачите? І так всі, тобто всі однакові. Так само тут. Бачите, Лемкен оригінал, всі відвали, ці штуки заводські. І так от показую. Хтось мені там казав, що ти показуєш не з тої сторони. Тут з усіх сторон я показую, все видно чітко, бачите? Ні, гарний дуже плужок. Тут ціле, тут немає цієї ситуації, що там. Тут цілесеньке теж все. По рамі теж повністю плуг цілесенький. Бачите, всі заводські наклейки, все його заводське. Стоїчки рівненькі, коротше, ще раз покажу з цієї сторони. Все пройдуся по кожному цьому корпусу. Теж тут ціле, відрізні диски, дивіться, ще грубі. Ці навіть в хорошому стані леміша предплужника. Оце в єдиному місці, що там оце підварене. Але то дрібничка. Тут теж, дивіться, аналогічно ці корпуса. Ось отак от виглядають.